Проблеми Кіпру на порядку денному зустрічі міністрів фінансів країн Євросоюзу у Дубліні. Їхнє основне завдання – визначити, в який спосіб острів отримає допомогу і яким буде внесок власне Кіпру. Початковий план був такий: Євросоюз і Міжнародний валютний фонд дають десять мільярдів євро, а Нікосія – решту сім мільярдів. Але за деякими даними умови змінилися. Тепер острів нібито має знайти тринадцять мільярдів. Частка кредиторів при цьому не зміниться. Директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду заспокоює: Кіпр не єдиний, хто має консолідувати свої фінанси.
Believe that
Ми вважаємо, що для більшості європейських країн фіскальна консолідація неминуча. Я вже говорила про це і з радістю повторюю, що Кіпр не є моделлю для наслідування. Він не започаткує нові стандарти, адже про жодні стандарти тут не йдеться. Ситуація тут кардинально відрізнялася від банків в інших країнах і загалом від інших європейських держав.
regions and uh, in other countries in Europe.
Кіпру немає де взяти гроші, тому тут обговорюють усі без винятку можливості. За деякими даними, не відкидають навіть ідею продажу резервів золота. Уряд відхрещується. Такі питання в компетенції Центробанку, а там, свою чергою, переконують, про продаж золота не йдеться.